Ще нещодавно, як говорять психологи, і ми з вами це знаємо, людину оцінювали за становищем, одягом, освітою, кількістю грошей, статусом в суспільстві. Ось вони запитують, а як у цьому новому світі, поствірусному, будуть оцінювати людину? І вже існує багато всіляких припущень, як ви вважаєте.
І я думаю, що люди в результаті коронавірусу стануть іншими. Вони навчаться бачити крізь матерію, та незважаючи на те, що людина одягнена, яка в неї ручка стирчить з кишені чи який годинник на руці, вони не дивитимуться на те, що вона, можливо, навіть якийсь видатний професор чи ще хтось там. Вони зважатимуть на те, яка саме користь отримують від неї, як від людини, що саме вона може дати нашому суспільству, те, що йому потрібно.
Що саме людина може дати суспільству?
Людина може бути корисною, надаючи суспільству роз'яснення, як можна досягти ще більших вершин в об'єднанні, як просунутися вперед. І тоді вже стане очевидним, яку користь вона приносить. Вона побачить, що інакше не проживемо, інакше не подужаємо, інакше не зможемо вижити. Це повинно бути зрозумілим. І людина, яка це показує, демонструє усьому суспільству, буде йому потрібна. І відповідно до цього суспільство буде її цінувати. Люди, в яких дійсно існує така особлива властивість – єднати суспільство, наближати його членів одне до одного, мають бути помітними, щоб інші могли їх слухати.
Інші будуть їм заздрити?
Вчитися заздрити, звичайно.
Тобто заздрість буде.
Заздрість дуже хороша річ, звичайно.
Але не така, не чорна, щоб людину опустити з цього.
Це зрозуміло, що не чорна, адже вона від благородних вчинків, від зближення людей між собою, коли захочуть вчитися і бути подібними до таких людей.
Тобто у вас такий оптимістичний погляд на майбутнє. У людей це буде як цінність, зв'язок, об'єднання.
Я думаю, що ми витримаємо величезні проблеми, жертви, хвороби, смерті. Буде дуже багато проблем. Але людство, я думаю, дуже швидко адаптується. Ось зараз у мене з'явиться така надія. Підсвідомо вже процес іде. Повернення не буде. І буде дуже недобре, якщо ми почнемо силою повертатися.
І нам потрібно потихеньку виділяти цих людей, які саме працюють, як ви говорите, на суспільство, на об'єднання. Ось просто постійно весь час зараз виділяти. Це справді в людині.
Так.
Ось що ми почнемо весь час лише про них говорити, тільки про тих, що віддають.
У людства не буде більше ніяких відзнак.
Розумієш? І мимоволі залишиться саме це, коли про це поговоритиме суспільство. Це випливатиме на всіх індивідуумів.
Тобто, наскільки я існую для суспільства, так?
Так, усі мимоволі вказуватимуть лише на таких людей, які займаються консолідацією суспільства, які займаються його розвитком, залученням до об'єднання ще й ще нових людей. І так ми підемо вперед. І я думаю, що людство піде хорошим шляхом, не шляхом воєн і руйнацій. Цінуватиметься буде людина, яка віддає, людина, яка об'єднує, людина, яка пояснює, людина, яка веде, підштовхує. І в результаті ми швидко опинимося в правильному світі.
До єдності, так? І виключно.
Обов'язково, тільки до єдності. Нічого більше не потрібно. Творець не може, вища єдина сила природи не може обратися в щось обмежене, конкретне. Вона повинна мати під собою абсолютну підкладку і в ній розкритися.
Абсолютна підкладка – це єдине людство.
Єдина душа, так.